Різдвяний тур за двісті двадцять п'ять євро. Європейський колорит, Вроцлав, Дрезден, Прага, Відень. На нас чекають найатмосферніші різдвяні ярмарки, аромат глінтвейну, святкові вогні та європейський шарм, який не залишить нікого байдужим. День перший. Вроцлав. Місто зустріне нас казковими гірляндами, тисячами вогників і ароматом свята. Ми прогуляємось кафедральним островом, пошукаємо знаменитих гномів і зігріємось глінтвейном серед святкових будиночків різдвяного ярмарку. Вечір в цьому затишному місті – ідеальний початок нашої подорожі. День другий. Дрезден. Серце німецького Різдва. Тут народився перший у світі різдвяний ярмарок Штрицельмаркт із сотнями ліхтарів, пряниками, мигдалем і гарячим пуншем. День третій. Прага. Прага в цей час року як із листівки. Готичні шпилі, мерехтливі вогні і аромат смажених ковбасок. Ми прогуляємось Карловим мостом, побачимо Празький град і піднімемось на кораблик, щоб насолодитись видом на місто з Влтави. День четвертий. Відень. Музика, смак і велич. Фінал подорожі у місті музики та мистецтва. Ми побачимо собор Святого Штефана, Віденську оперу, прогуляємо серед ялинкових прикрас та ароматів пуншу на головній ярмарці міста. Відвідаємо палаци Шенбрун і Хофбург, штрудель-шоу та золоту скарбницю Габсбургів. Цей тур – ідеальний спосіб відчути справжній дух Різдва у серці Європи. Кордон перетинаємо потягом. Бронюй тур за посиланням в шапці профілю.